Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка камера ендоскоп для Android і П К. Подивимось на якість і як працює. Посилання на неї залишу в описі до відео. На диво, тут написані правдиві характеристики. Роздільна здатність камери шістсот сорок на чотириста вісімдесят. В комплекті китайсько-англійська інструкція, дзеркальце, яке змінює кут огляду на дев'яносто градусів, гачок і магніт. Ну і сам ендоскоп. Підключається він до роз'єму micro U S B. Тут кнопка, щоб робити знімки, і регулятор яскравості ліхтарика. А це перехідник на U S B, щоб підключати до комп'ютера. Насадка дзеркало просто накручується на різьбу біля об'єктива. А гачок і магніт чіпляються за допомогою ось цього кільця. На ньому є вушко, через яке і має проходити гачок. Телефон у мене, на жаль, не має micro U S B роз'єму, тому перевірити зможу тільки на П К. Для телефону треба скачати застосунок UnCamera, ось так він виглядає. А для П К в інструкції є посилання на програму. Тільки це посилання не працює, але це не проблема, тому що ендоскоп підключається як звичайна камера і буде працювати навіть у стандартній програмі Windows для камери. Підключаю його до U S B роз'єму і залишається лише перемкнутися на іншу камеру в програмі. І ось маємо зображення. Якість очікувана для камери нуль цілих три десятих мегапікселі. Можна заглянути кудись, наприклад, що там всередині моєї колонки. Ну, нічого цікавого. Підсвітка виглядає ось так: шість світлодіодів, яскравість яких регулюється більш-менш плавно. Посилання на ендоскоп залишив в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!